Сергій Караченцев боронив батьківщину на одному з найгарячіших напрямків – Харківському протягом останніх трьох місяців. Загинув шостого вересня у селі Щурівка Ізюмського району під час мінометного обстрілу рашистів. У лютому він твердо вирішив, що потрібен країні, хоч і не мав до цього військового досвіду. Як і за свої тридцять два роки не встиг реалізувати усіх планів та навіть створити власну родину.
Любознательний. Дуже він любив життя. Багато планів було на життя. М, Так зупинило. Не- не- Невозможно. Невозможно рано. Дуже жалко.
А от Сергій Савєльєв був досвідченим військовим. Пройшов АТО. Попри неодноразові поранення, завжди повертався додому. Але цього разу не судилося. Він загинув у селі Спірне під Лисичанськом ще двадцять п'ятого липня. Тоді після боїв рашистські злочинці цинічно добивали поранених українських захисників. У пам'яті близьких він назавжди залишиться справжнім патріотом та душею компанії.
Як друг, як кум, він дуже веселий, дуже е, задорний, такий общительний, допоможе все. Він дуже був чудова людина, дуже. Розумієте, ну це емоціями воно не передати.
Родина Савєльєва, а це дружина, дорослий син, чотирнадцятирічна донька та немовля, якому ще не виповнилось і року, не втрачала надії на те, що Сергій живий. І тільки чотири дні тому дізналися, що залишилися без мужньої підтримки батька та чоловіка. Загибель героя підтвердив тест Д Н К. А на цьому похоронному портреті Максим Стародубов. Хлопцеві було лише двадцять п'ять років. Він теж з тих захисників, хто оборонити країну почали ще під час антитерористичної операції на Сході. Макс, так називали його побратими, один із тих, хто зробив усе, аби десятого вересня над Куп'янськом замайорив синьо-жовтий стяг. Вже наступного дня життя захисника обірвала ворожа куля.
Він завжди сидів, міркував і потім що-небудь як видавав, що всі хоч стояли, хоч падали. Його остання шутка стосувалася, ми гріли каву, їжу, пакети. Всі вже наїлись, напились. Я кажу, може ще по каві? І Максим каже, я сюди прийшов воювати, а не каву пити.
Ще один воїн, з яким цього тижня попрощалося місто, із сімнадцятої окремої бригади Юрій Малюта. Він пожертвував життям, звільняючи рідну землю у селі Токареве Бериславського району на Херсонщині.
Він пішов воювати ще в дві тисячі чотирнадцятому році. І з початку війни, двадцять четвертого лютого, він вже був там. Він казав завжди, що буде битись до останнього Якщо треба буде, то зробить все можливе.
Найріднішу людину не дочекалася з фронту дружина, дві доньки та онука, якій всього десять місяців. Мала не зможе згадати дідуся живим. Два побратима, два снайпери – Володимир Дегтяр та Артем Карпович. Служили разом, разом загинули під Ольгиним, що на Херсонщині. Тепер поруч спочиватимуть на центральному кладовищі. Захисників окупанти намагалися взяти в полон, а коли зрозуміли, що не вдасться зламати мужніх українських відчайдухів, застрелили. Коли ті, дивлячись у очі ворогу, вигукнули «Ми за Україну». Їх вдалося поховати місцевим мешканцям на Херсонщині. Повернулись спочивати додому товариші лише через півроку.
Спасибо, что вы моего ребенка не кинули.
Не, мы, вы, наверное, шесть дней ходили к русским, просили разрешения, чтобы их сохранить.
Мы только, я только говорила, только стояла за женщину.
Да. Все, все,
Вот эта женщина, которая сына моего не оставила вообще, я не могу.
все, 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 все нормально, мы похоронили, все как положено.
Спасибо вам.
Це пані Тетяна, одна з тих, хто ховав Артема та Володимира вперше після того, як забрали тіла у російських військових. Тоді, після шести днів перемовин з окупантами, люди передали землі захисників у парку біля місцевої лікарні.
Шість днів ми намагалися, дуже просили російських окупантів, щоб вони нам дозволили захоронити наших хлопців. Як могли, молитву прочитали, як могли, свічечки запалили. І ми їм пообіцяли: хлопці, ми вас все зробимо, щоб вас захоронити по-людськи.
Біля кожної труни схилили голови вбиті горем родичі, побратими, знайомі. Море квітів та сліз. На честь високих подвигів героїв почесна варта за традицією вистрілила у небо тричі. Перший міський висловлює щирі співчуття родинам та близьким полеглих військових. Вічна слава та шана героям. Владислава Рудіюк, Віктор Степанов, Андрій Яковлів. Підсумки тижня. Перший міський.